Також зникло це плем'я, ніхто нічого не знає, де воно ділося, але дехто вважає, що ми, українці, є нащадками того дикого племені гунів. І Іван Білик в своїй книзі «Меч Арея» проводить цю ідею. Хочу вам сказати, що це плем'я гунів залишилось багато з таких історичних даних про себе. І зараз розшифрували в Римі цікавий літопис, в якому є така згадка, що Attila, це вождь тих гунів, похоронений, загинув в наших Карпатах, українських Карпатах, був похоронений в золоту домовину, золоту в срібну, срібну в чавуну і затопив в тисі. І дуги, примірно п'ятсот кілометрів. <clears throat> Найвищою горою наших українських Карпат є гора висотою,
Говерла. Дві тисячі.
Дві тисячі шістдесят один метр.
правильно, дві тисячі шістдесят один метр. Крім Говерли, маємо ще п'ять двотисячників. Це Брецкул, Піп Іван, <laughs> маємо і Попадю, <laughs> маємо і гору Попадю, Петрос, Гутин і Ребра. Ось ці шість гір в наших українських Карпатах є двотисячниками. Вони знаходяться в Чорногорському хребті, який населяє дуже цікава етнічна група українців – гуцули. Мабуть, в крові у тих гуцулах тече мистецтво, тому що витвори гуцулів – це неперевершені, неперевершені зразки мистецтва. І коли те, що ви бачите, що продається, то це не то. Якби ви побачили, що гуцул робить для своєї душі в хаті його, ви побачили, що там є зразки таких мистецьких витворів, які можуть бути гордістю якого завгодно музею світу. Крім гуцулів, маємо ще лемків, які населяють Мукачево, Ужгород і на захід, загарбані землі наші поляками, і зовнішнє пасмо Карпат, яке називається Бескидом, населяють бойки. Бойки. <clears throat> Слово дуже розповсюджене, жвавий, бадьорий, <laughs> так його розшифровують зараз сучасні літератори. Бойки. Селище, в якому ви знаходитесь, має дуже древню історію, зв'язану з Київською Руссю. Ось тут на центральній тарілці Володимир Великий, хреститель України Руси, в правій руці тримає хрест, в лівій десятинну церкву. Софію Київську побудував Ярослав Мудрий, а ось десятинну церкву побудував Володимир Великий.
п'ятнадцятого липня тисяча п'ятнадцятого року раптово вмирає Володимир Великий, залишається багато дітей, аж дванадцятеро синочків. Найстаршим сином Володимира Великого був Святополк. Він був одружений з дочкою польського короля Болеслава Хороброго, вів такі сучасною мовою несанкціоновані переговори з Болеславом Хоробрим, і Володимир забрав його до Києва, а на Турівське князівство, де був Святополк, поставив Святослава. Турів – це недалеко від нас, на північ, на правому березі Прип'яті, зберегло таку назву, колись це було дуже визначне князівство. Святополк вирішив захопити київський престол, тому що і Володимир Великий, і бояри хотіли, щоб на київському престолі залишився Борис. Що робить Святополк? Підступно вбиває Бориса, вбиває Гліба. Це наші перші християнські українські святі. А Святослав, який був на Турівському князівстві, втікає до угорського короля, тому що був одружений з дочкою одного угорського принця. І ось недалеко від нас, між Сколем і Гребеновим, доганяють дружину Святослава дружинники Святополка і вбивають його, сколюють йому голову. Тому що, тому дуже ймовірно, що наш районний центр має назву, пов'язану з цією подією. Тому що в літописі Нестора Літописця є навіть така фраза, якою Святополк виряджав своїх дружинників, щоби вбити Святослава. Сколіть їх всіх. Коли будете вертатися, потягом, мабуть, так? Зверніть увагу обов'язково, проїдете Тухлю, Гребенів, залізничний міст, і зліва є курган, де похоронений Святослав Володимирович, київський князь, тисяча п'ятнадцятий рік.
Під самою колією зразу так.
Так, курган, білий хрест на ній.
То це якщо як до Стрия їхати?
Так.
Ні-ні, до Стрия, так, так, Стрий там.
Так.
Після першого?
Значить, ще раз я вам кажу.
Села, села.
Проїдете Славськ, Тухлю, Гребенів, залізничний міст і з лівого боку, не обов'язково зверніть увагу, курган, і на тому кургані білий хрест, це могила Святослава Володимировича, тисяча п'ятнадцятий рік. Були розкопки, знайшли дужку стремена, наконечники стріл, черепки і обвуглену землю, що може бути доказом того, що був спалений Святослав. Був такий звичай, звичай, що спалювали мерців.
В честь цієї події автомобільна дорога, яка веде до нас, носить назву Шлях Святослава, є оселя Святослав, кемпінг Святослав, річка Славчик, річка Славка. Залишки дружини Святослава залишаються на тій території, і вони дали початок нашому селі Славське. Що